Дай Боже прифайного, світлого і чудового дня п'ятниці. Нарешті до мене дійшла чудова книжечка Тіма Келлера «Свобода від думок про себе» від видавництва Кана. І просто вражено, на одному диханні її прочитав. Іду зараз знімаю це відео і прочитаю її ще раз. Ну, шедевр. От я люблю, слухайте, 47 сторінок книжечка, але варто того, аби її мати, і варто того, аби її прочитати. Наприклад, Тім Келлер каже: істинно смиренна людина не має ні ненависті, ані любові занадтої до себе. Справжнє євангельське смирення, тобто справжнє смирення людини, яка навернулася через Євангеліє, цілковито позбавлена зосередженості на собі. Его такої людини нічим не відрізняється від здорових пальців на її ногах. Він говорить раніше про те, що пальці наші ми чуємо тільки тоді на ногах, коли вони болять. Ноги нормально ми відчуваємо тільки тоді, коли вони болять. А загалом, коли ми не відчуваємо якісь частини тіла нормально, то ми на них не звертаємо уваги, то вони здорові. Ми про них починаємо, то тоді їх починаємо відчувати, коли вони ниють. Его такої людини нічим не відрізняється від здорових пальців на її ногах. Таке его не привертає до себе увагу і просто є. Його можна порівняти зі здоровими суглобами, що функціонують непомітно для нас. Ось вам немаленький тест. Маленький тест. Не зосереджених на собі людей ніколи особливо не зачіпає критика. Вона не спустошить їх і не забере в них сон. Критика їх не турбує. Чому? Бо люди, які болісно реагують на критику, занадто цінують думку інших про себе. Для них дуже важливо, як їх сприймають довколишні. Уявляєте? Такий тестик. Як перевірити, чи не занадто багато я думаю про себе? Ну то зробіть тест. Як мене зачіпає критика? Ясно, що не може не зачіпати критика зовсім. Бо завжди, ну, так чи інакше ми реагуємо на те, як нам дають зауваження люди довкола. Однак, коли тебе критика занадто зачіпає, коли справді забирає сон, коли непокоїть, коли забирає мир, забирає спокій, ну то варто поставити питання, чи не занадто ти переймаєшся, що про тебе думають інші люди, якої про тебе думки інші. І тому, де є свобода від думок? Ну, не розкажу вам всього, аби ви книжечку собі прочитали, бо справді цікава, але Свобода від думки про себе є не у тому, що про тебе кажуть люди. І увага, на противагу сьогоднішній психології, ну, часто це можна у сьогоднішній такому мейнстрімі почути. І не є свобода у тому, як ти про себе думаєш. Свобода є тільки в тому, що про тебе каже Господь. А Він каже, що ти вільний. Він каже, що коли ти віриш в Ісуса, то Він на тебе дивиться, як на Ісуса. Він тебе сприймає як Ісуса. То свобода є бути як Ісус, в нього зодягнутися. І тоді, коли Отець дивиться на Ісуса, то бачить тебе. А коли бачить тебе, то бачить свого Сина, в якого ти зодягнений. І це таку дає вільність. Тобі не занадто цікаво, що про тебе думають інші люди. Тобі не занадто цікаво, що ти сам про себе думаєш, як апостол Павло. І приходить свобода. І приходить повний мир. Круто. Оце рівень. Отакого рівня варто прагнути, і за такий рівень варто боротися. Тому, товариство, благодатного дня. Тікаймо занадто від думок про себе, від інших. І тоді буде свобода справді, не коли ми будемо думати, що про нас думають інші, або що ми про себе думаємо, а коли взагалі ми будемо думати про себе менше, каже Тім Келлер. Або коли про себе будемо думати якомога менше. Думаємо про інших, думаємо про цей світ, думаємо про те, що бачимо, те, в чому беремо участь, те, що робимо, про це думаємо. Але занадто про себе, бо і так воно само по собі ніякої користі не принесе. Будьте благословені і менше про себе думайте. Майтеся файно, мир вам!